Всім доброго дня! В продажі Volkswagen Golf п'ять, свіжопригнаний з Європи, готовий до реєстрації, розмитнений. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Стан автомобіля просто ідеальніший. На легкосплавних дисках, в гарному кольорі, на класній гумі, без дефектів по кузову. Стан автомобіля. Класнюча всесезонна гума. Колір синій металік. Виглядає вживу і на відео дуже класно. Такий от стан автомобіля з іншого ракурсу. Жодних дефектів по кузову немає. один і шість бензин, M P I.
Dying flame, who could love and do that to you? All dressed in black, you got years and years. The pains of seventeens, unreal, they're only dreams. Fool if you think it's over.